Мир і війна. Два протилежних слова, що перевертають душу і не залишають нікого байдужим.
Мир – це тиша і спокій, усміхнені очі радісних дітей, батьків, бабусь і дідусів.
Мир – це веселі та щирі пісні, що линуть у просторі. Це цікаві походи і поїздки в найкрасивіші місця.
Мир – це любов та щастя, спокій і захист. Навчання в школі за партою – це творчість і безтурботність.
Коли є мир, то люди щасливі, можуть мріяти, планувати і нічого не боятися.
Коли є мир, то люди захищені цим миром. Вони свою діяльність спрямовують на щось красиве, і від цього світ стає ще дивовижнішим.
А війна – це зло, вона ламає долі, з дітей маленьких робить сироту.
Війна руйнує землю, палить хліб у полі та руйнує у серці доброту.
Скрізь сіє чорну смерть, і плач, і сльози, та люте зло, що раптом ожило, а вороги несуть свої погрози, і пропадає у серцях тепло.
Ми за мир, хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб всі ми усміхались.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.